Катерина Швидка. Галюня. Цю історію я почула колись зовсім випадково. Вона тоді мене дуже схвилювала і довго не виходила з голови. Після того я багато чого переоцінила. Я зрозуміла і назавжди уяснила для себе одне єдине рішення, прийняте спонтанно або у стресовому чи шоковому стані, може кардинально змінити, зламати долю, особисте життя назавжди і, головне, без права на помилування в цьому світі, у цьому житті. Тож переповім цю історію і вам. Тоді мою маму прооперували в обласній лікарні, і я ото більше тижня сиділа, чергувала біля неї. У лікарняній палаті на три ліжка лежала ще, крім мами, її ровесниця, а третьою була бабуся Мотя, маленька, худенька, мовчазна. Бабуся ця була з якогось далекого хутора, не близького від обласного центру району. І хоч дорога була далека, її регулярно через день провідувала дочка Галюня. Коли вона з'являлася у палаті, затихали всі, зачудовано спостерігаючи за нею. Вона була, мов той метелик, гарна, весела, метка, до того ж одягнена завжди в яскраві строкаті плаття, що так і вигравали чи маками, чи ромашками. Обцілує, обмилує маму, перестелить постіль, переодягне в чисту ніжну барвисту сорочку, умиє, причеше, нагодує домашньою смакотою і при цьому щебече, щебече, щебече. Розповість усі хутірські новини, та тільки всі веселі, смішні, ніби нічого сумного і не трапилося ніде. Словом, на добру заздрість розумною, гарною і совісною була дочка Галюня у цієї бабусі Моті. Одного пізнього вечора не спалося жіночкам і боліло ж, мабуть, та й вдень же лежать, лежать та й передрімають. То ото і гуляли допізна, гомоніли то про те, то про се, а тоді й заговорили про Галюню, пораділи за бабусю Мотю, що в неї така дочка. А бабуся при цьому враз замовкла і відвернулася до стіни. Запала ніякова тиша. Ми ж думали, що старенька зрадіє, що вихваляють її дочку, а тут така несподівана реакція. І враз бабуся Мотя не лише повернулася до нас лицем, вона підвелася з ліжка, хоч останнім часом майже не вставала, підійшла до вікна і стала мовчки дивитися у темну ніч. Потім повернулася на своє місце, сіла на ліжко, обвела нас якимось таким дивним поглядом, що мені, чесно кажучи, аж моторошно стало. Я вже аж підвелася із місця, хотіла погукати медсестру, подумавши, що їй стало зовсім зле.
Але бабуся Мотя випередила мене порухом руки, мовляв, сядь. І потім почала говорити. Вона сказала, що розуміє, що жити їй залишилось зовсім мало. Тож вона вирішила зараз розповісти нам одну історію і прохає нас порадити їй говорити це все Галюні, чи забрати цю досі одній їй відому таємницю із собою в могилу. Початок цієї історії в голодному далекому 33-му. Родом я з Білорусі, де тоді також лютував голод. Тож мама, взявши в торбинку останню їжу і забравши мене із собою, сіла в перший ліпший потяг, що проходив мимо найближчої станції, аби тільки втекти від голодної смерті. Коли закінчилася наша їжа, ми зійшли з потяга на першій же станції. Ми ото вже, виходить, приїхали в Україну. Мені було тоді 10 років, і пішли ми із села в село, просили їсти, жебракували, а там же у самих таке горе, голод. В одному хуторі нам дала прихисток бідна вдова з трьома дітьми. Вона залишила нас у хаті переночувати і поділилась своєю нехитрою вечерею. Я почувалася дуже втомленою, тож, поївши, враз і заснула, а зранку, прокинувшись, з великою радістю зрозуміла, що ми далі нікуди не йдемо. Там на хуторі була пуста хата, померли бездітні дідусь і бабуся. Тож хуторяни, порадившись, дозволили нам поселитися у тій хаті. Там же було все необхідне для життя, усе залишилось після господарів. Так ми стали жити на хуторі. Нелегко було звикати до їхніх законів і звичаїв, але поволі ми звикали до всього і скоро вже були за своїх. Настав 39-й рік. Не буду багато говорити, скажу лише, що нелегко мені було спілкуватися зі своїми подругами-однолітками. Вони виховувались у надзвичайній строгості щодо спілкування з хлопцями. Я ж народилася і прожила до 10 років у місті, тому вела себе по-іншому, розкутіше. Я ж безтолкова гордилася тим, що за мною хлопці ходять черідкою. Я не думала про наслідки, і це трапилось. Мене один парубок із сусіднього хутора зумів обкрутити, обманути. Я завагітніла. Що це означає для хутірської дівчини, якою я тоді вже була, я знала. Повна зневага і неприйняття. Тож я тоді сиділа вдома, нікуди не ходила. Носила просторий одяг, щоб ніхто нічого не помітив. Мама пояснювала цікавим, що я прихворіла, словом, викручувались як могли.
Це було неважко ще тому, що трапилося все взиму. Влітку приховувати було б важче, бо треба було б ходити на роботу. І от настала весна. Ночі ще були досить холодними, на полях розпочалися роботи, орали, сіяли. Я ж була в паніці, я не хотіла цієї дитини, подумки я бажала її смерті. Одного дня після обіду я відчула, що мені зовсім зле. Я час від часу не притомніла. Мама зрозуміла, що я скоро народжуватиму і що можливі ускладнення. Тож, щоб урятувати мене, вона взяла на стайні коней, сказавши, що в мене, мабуть, апендицит. Вона вклала мене на підводу, добре обмостивши ковдрами, і повезла з хутора в районну лікарню. На півдорозі я народила дівчинку. Не знаю, чим керувалася мама, але вона, мабуть, зрадівши, що ми тут у степу, самі уяснила собі, що це дуже добре. Є вихід, можна позбутися дитини. І тоді не буде нічого, ні сорому, ні клопотів. Вона взяла малятко, загорнула у стару хустку і зарила у скирті старої соломи, що була неподалік. Я цього нічого не бачила. Я ж була ще зовсім молодою. Та ще ж, мабуть, був і больовий, і психологічний шок. Тож мама, сівши на підводу, розвернула коней назад і поїхала в бік хутора. Мало-помалу я приходила до тями і враз, як блискавка, мене пробило. Де моя дитина? Я ж її вже бачила в мить народження, чула її плач. Це потім ніби провалилося у темноту. А тут тихо. Дитини на підводі немає. Я почала кричати, плакати, вимагала віддати моє дитя. Мама нічого не могла зі мною вдіяти. Вона вмовляла мене, щоб я заспокоїлась, що воно мертве, що так буде краще, що ніхто ж не взнає, що я ж сама хотіла, щоб цієї дитинки не було. Але я продовжувала кричати, що хочу цю дитину, що все одно всім розповім усю правду. А потім якось злізла з підводи і сказала, що далі без дитини не поїду. У мами не було виходу. Ми вернулися назад і, забравши дитину з тієї страшної холодної скирти прілої соломи, поїхали додому. Дівчинка була жива, це і є моя Галюня. Про те, що тоді трапилося у степу, не взнала тоді і не взнає досі жодна жива душа.
Мама померла зразу після війни. Узагалі, після того випадку вона змінилась. Її було неможливо впізнати. З веселої, співучої жінки вона перетворилася на похмуру мовчазну бабусю. Хуторяни думали, мабуть, що то вона така від сорому за дочку, а її ж давив той страшний смертний гріх проти своєї онучки. А ще ж печалі їй додавало і те, що я постійно намагалася відгородити її від Галюні. Наодинці з дитиною я її не залишала, підсвідомо я панічно боялася за життя Галюні. Постійно ніби чекала якоїсь небезпеки для неї з боку бабусі. Я не могла заспокоїтись, я жила в постійній тривозі, і все враз закінчилось із маминою раптовою смертю. Я матір свою так за життя і не могла простити, можливо, тому, що вона ж і не просила. Мабуть, не посміла просити прощення, але просто не встигла. Зараз я, звичайно, дуже шкодую, що так поводилася із мамою, але вдіяти тоді із собою нічого не могла. Панічний страх за життя донечки переборював здоровий глузд. Тепер після смерті мами я єдиний свідок цієї трагічної історії зі щасливим кінцем. А ще мене гризе потаємна думка, що я ж також, хоч це і було ще до народження моєї квіточки, бажала їй смерті, уявляючи, як би було добре, якби вона народилася мертвою. І якось раніше я про це не думала, а зараз не виходить із голови, що я ж також согрішила перед донечкою, хоча й в думках. Усе своє життя я не виходила заміж, я жила заради неї. Галюня вдало вийшла заміж, живе на хуторі, має своїх діток, шанує мене, а моя ж любов до неї особлива. Тепер і ви знаєте чому. Так закінчила свою розповідь бабуся Мотя. Порадившись, поміркувавши, ми дійшли висновку: нічого розповідати Галюні не треба. Не треба ворушити минуле, не треба щасливу зараз Галюню ставити перед спокусою гріха, судити своїх рідних. Вони вже сповна покарані життям. Щоденні муки каяття Галюніної бабусі впродовж років – це вже було її пеклом на землі. Та й померла ж вона непрощена рідною дочкою. А вищий суд для кожного свій іще.
Мертвим мертве, а живим живе. Галюні ж із її дітьми ще жити та жити в радості і душевному спокої, який так легко порушити і так важко або й неможливо відновити. Отакий кінець цієї дивовижної, неймовірної, трагічної, щасливої історії.